Я біжу зустріч вітру, аж на край землі, де я вірю, залишилось щось хороше. То він придумав форму, така, яка не існує більше, знаєте, в світі. Так, якби в світі. Він жив якимось таким життям. Ну, так якби на, він жив, якби неземним життям, життя, якби на іншій планеті. Я не знаю, ким в якій мій стороні. Я не знаю, чи повернусь я туди ще. Навколо кружляють тисячі життєвих сен. Трімко розбиваючись, каміння часу. Чи, я питаюсь, про що ти думаєш? Ти каже, навіть не знаєш, про що я, я думаю? Наді мною каже, різні лінії плавають. Я хочу завтра зробити з тих форм лінії з скульптури. Каже. Я каже, мрію, бачу, я бачу іншу планету, я бачу що там якісь форми, якесь інше загадкове життя. На великій відстані. За мені сни. Образ людей, яких давно не бачив. Мандрівка в про просторі. Життя на іншій планеті. Дорога до сонця. Як може дорога до сонця? Правда, чи сходи до сонця? Чи сходи в нікуди? Правда? Ну ну таке, але й дещо він вживав людину, тільки він не робив таку людину, от, як ми з вами. Там, наприклад, стоїть святий Василій такий зелений. То ви можете побачити, яка в нього трикутна голова, які в нього ноги криві. А я, їх, а я так люблю, і я не знаю, що б він там не вкладав. Може я не розумію, що він вкладав, але вона мені просто подобається. Тім завжди чекає тебе у вікні. Рідні очі так шатають зустрічі з тобою. Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло. Подаруй світла. Подаруй світла. Сітка і цемент. А чому він взяв сітку і цемент? будівельна сітка. Тому що в нього було дуже багато задумів. У мене лишилося, я не знаю, може, ще яких тисячу екскізів на скульптури. Я не хотів би мати абсолютно все, віддаючи комусь нічого не чекати. На краю світу я зрозумів одне. Неможливо у житті всі мрії надохнати. Він ще казав, ой, жінка, то я ще зроблю. Він привіз 800 сіток будівельних з Америки. Вона так давалася трошки гнутися. Він казав, ну це для мене самий легкий матеріал, що я можу зробити. Вона добре давалася гнутися, але я... То, то йому добре, але я ніколи не могла ту сітку вигнути. У нього завжди поранені руки, порізані були. Подаруй світло Світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені.